Пропонуємо найнижчі ціни в Україні. Телевізори на п'ятдесят п'ять дюймів повністю новесенькі від п'ятнадцяти тисяч гривень. Для прикладу, така T C L ще навіть в рідних плівочках, так само плівочка на екрані, чотири ка роздільна здатність, Google T V або ж Hisense. Є простенькі моделі, є моделі на Q L E D. Ця моделька двадцять п'ятого року на Q L E D. Дуже крута ціна насправді в нашому магазині дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот і забираєте. Може бути вживана якась моделька на п'ятдесят п'ять дюймів, це ел джі-шки по десять тисяч гривень, таких телевізорів маємо в кількості. Або ж на сорок три дюйми. Вибір так само величезний, можуть бути відомі бренди, такі як Philips, Samsung, або ж маловідомі бренди. Також маємо величезну кількість класних телевізорів на шістдесят п'ять, на сімдесят п'ять дюймів і також на п'ятдесят п'ять. Тобто вибір величезний, ціни найнижчі в Україні. Кого зацікавить, звертайтесь тільки в Євротех Луцьк. Сервіс гарантія. Все як потрібно.